Хаос навколо Мерліна Менсона. Концерт епатажного рок-співака в Києві почався із півторагодинним запізненням, але чимало глядачів на нього так і не потрапили через проблеми із квитками. Сканери на вході показували, що їхні квитки уже в залі Палацу спорту. Організатори винуватять шахраїв, що підробляють електронні квитки, ну а глядачі – недосконалу систему продажу квитків та їх перевірки. Як і два тижні тому е- на виступі британців Depeche Mode глядачі вишиковувалися у довжелезні черги, але цього разу прорватися на концерт не змогли.
Концерт рок-співака Мерліна Менсона не обійшовся без проблем. Ось це все проблемна черга людей, квитки яких не скануються, і вони не можуть потрапити всередину.
Они говорят, что поддельный билет.
Очень много билетов двойников.
Мне сказали, двадцать минут назад вы проходили. То есть, получается, мой билет прошел, но меня не пропустили. Сказали, что проблем, билет проблемный.
Да. У нее билеты уже заходили несколько раз на разные входы, потому она не может зайти по своему билету.
Четыре купил, три прошло, один нет.
Тут в очереді половина людей, так от половина людей не пропікало, і всі возмущаються. Ми приїхали в сім годин і вже стоїмо півтора часа, і ми не можемо попасти.
Наталя Гончарова, Роман Сукач, Т С Н один плюс один.